Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже корисну, ароматну і смачну пшоняну кашу. Приємного всім перегляду! Тут у мене одна склянка, склянка у мене має двісті п'ятдесят мілілітрів пшона. Я його дуже добре промила і тепер заливаю кип'ятком і залишаю на двадцять хвилин. Це для того, щоб гіркота вийшла з крупи. Воду, в якій запарювалося пшоно, я вилила. На двісті п'ятдесят мілілітрів пшона вливаю п'ятсот мілілітрів води. Кашу починаємо варити в воді. Можна варити і в молоці, але в молоці пшоно вариться довше і воно гірше розварюється. Включаємо газ. І ось так час від часу, помішуючи, починаємо готувати. Вода почала кипіти, і з моменту закипання варимо пшоно десять хвилин. Як бачите, каша почала гарно розварюватися і збільшуватися в об'ємі. Пройшло десять хвилин, всипаю сюди одну третю чайної ложки солі і одну столову ложку цукру. Цукру то вже додавайте за своїм смаком. Одну столову ложку масла і вливаю сюди п'ятсот мілілітрів молока. Молоко може бути як холодне, так і гаряче. Ось так перемішуємо і знову доводимо до кипіння. Каша почала кипіти і з моменту закипання варимо десять хвилин. Пшоняна каша виходить дуже смачна, а ще вона, як ви знаєте, дуже-дуже корисна. І для правильного приготування на одну склянку чи чашку пшона потрібні такі ж самі по об'єму чотири чашки або склянки рідини.
Наша каша зварилася. Завдяки тому, що ми починали варити на воді, пшоно чудово розварилося і каша зварилася дуже швидко. Смачна, ароматна і дуже корисна пшоняна каша зварилася. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!